Всім привіт, мої вітання з Дніпра. Сьогодні висаджу гортензії. Це волотиста гортензія. Це висаджу, це материнські кущі. Вілмс Ред. Такий кущик. Висаджу Magical Sweet Summer. Ось такий кущик. І посаджу Little Fresco. Це буду вирощувати для того, щоб можна було живцювати. Цей кущик я вже посадила, висаджую у відкритий ґрунт, висаджую на сонці. Практично лунки зробила на відстані одного метру, метра. Добавлю трошки суперфосфата і зовсім трохи карбоміда. Десь, може, ну так, менше чайної ложечки. Зовсім трохи, чисто, щоб підтримати. Викопала я лунки. Це вони у мене так замульчовані, я їх пересадила, купувала в маленьких горщиках. Так вони за цей час виросли в мене. Звичайно, звідси можна взяти ще живці, вже можна взяти живці. Але ну, я планую поїздку, мені, я їх залишу на, на потім. Буду живцювати вже після дванадцятого травня, коли повернуся. А зараз, щоб краще їх зберегти, щоб вони краще почали рости, я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт. Зараз посаджу, покажу. Сонечко дуже яскраве, тому не дуже знімати не дуже зручно. Так, трошки підрівняю, щоб гарненький був. Вниз полила, посипала добрива, полила водичкою, щоб добрива туди гарно пішли в землю, в ґрунт, щоб не було опіків для коріння. Тут у мене горщики.
Горщики поки що залишаю для, поки напишу маркування. Сюди обов'язково поставлю маркери, щоб розуміти, де, де який сорт. Це вже з часом, коли вона почне квітнути, я вже буду знати конкретно, який сорт у мене де росте. А поки що ось так я перевалила, можна сказати, ці рослинки. Присиплю ґрунтом, поставлю маркер і хай ростуть та радують своїм пишним цвітінням. Дуже чекаю цвітіння, думаю, що воно буде дуже гарне. Саджанці такі міцненькі. Головне, щоб погода нас не підвела, тому що ще тільки квітень, початок квітня, можна сказати. Але все, все буде добре. Висадила. Зверху треба навколо, так як дуже сонячно, не буду на, на листя старатися не лити. Так навколо полью. Так і цю. І, звичайно, треба замульчувати. Чим буду мульчувати? Тут у мене є перебита, перебиті гілки з сосни. І так я навколо, щоб не пересихав ґрунт так швидко. Таким, ну, таким десь слой сантиметра три-чотири. Так і буде комфортно нашій квіточці. І зараз так зроблю Йомсред. Я бажаю всім успіхів у вирощуванні гортензій. Нехай квітнуть та радують вас. На все добре. До нових зустрічей!
Go, go, breathing. Go, go, breathing.